Всім доброго ранку. Ой, нас погода не радує. Іде дощик. Намерзає лід. Так, мені треба сходити в магазин по хліб, хоч і тут недалеко, зовсім рядышком. Ну, дуже слизько. Все блистить, сплошний лід. Так, уже вечоріє, у нас не розтало ніде й грамочки. Так і все слизько. А сьогодні в нас 25 років, як Ігор з Наташею разом. Що вона на роботі. А ми так помаленьку самі. Ігор свариться, щоб не виходити мені на двір, щоб я знов щось не приробила. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі. Всім гарної погоди.